Занадто правильність твоя, вона завжди буде руйнувати твої стосунки, тому що поки ти не приймеш в собі свою сублічність розвратниці, ну, свою сексуальну енергію, і не дозволиш собі за закритими дверми в ліжку, але з чоловіком бути, блін, шлюшкою, да? Тобто вільно проявляти свою жіночу сексуальну енергію. От поки ти й будеш зустрічати чоловіків, ну, більш таких аб'юзерів, які будуть силою намагатися тебе розкрити, розумієш?
Так і є, хоча сексуальної енергії дуже багато.
Так а чого не приймаєш?
Дуже.
Я бачу, що її дуже багато, ну ти ж її контейнеруєш.
Мене, знаєш, як виховували? Боже упасі, в Подолі принесеш. Ми тебе на лисо пострижемо, ми тебе в дітдом віддамо. У мене е, в четвертому класі вже був перший розмір груді. У сьомому класі у мене вже, я вже Сабріна була. І така сексуальна енергія йшла, я ще така була взбита, така кров з молоком. І тоді дуже мене мама, бабушка, мамин рідний брат мене дуже пресували, подавлювали в мені цю сексуальну енергію. І коли мама мене чотирнадцять років назвала проституткою, я порізала вени. Канікули у дитини літом мені не дозволяли гуляти.
Ти зможеш свою сексуальність зараз проявляти, коли ти сидиш в своїх програмах, установках, що бути сексуальною гидко, що бути сексуальною – це проститутка. Як ти вважаєш, це впливає на твоє життя?
Звісно, впливає.
Да, ну закрила очі зараз, давай. Я ж гратись з тобою не буду. Уявляй всіх от родичів своїх, вони от говорять тобі, да, що бути сексуальною – це небезпечно, це о-, секс – це огидно. От що відчуваєш?
Вони мене вбивають.
Вбивають тебе. Як ти це тілом відчуваєш, що вбивають?
Грудна клітка, канати натягнута, що я нічого не можу їм сказати.
А якщо я зараз до тебе підійду і переріжу ці канати, зможеш їм щось сказати?
Да.
Ну от зараз з'являюсь біля тебе я, перерізаю, все, перерізав. Говори.
Нахуй пішли з мого життя.
А вони тобі продовжують говорити, ти проститутка.
Хуй.
Да. Погодься, погодься, погодься.
Да, я проститутка, окей.
Да умнічка, умнічка.
Клас.
Скажи, але це ваше, це не моє.
Це ваше, це не моє.
А, а я дозволяю собі бути різною.
Я собі дозволяю бути різною. І я буду вирішувати, якою мені бути в ліжку з моїм чоловіком.
Я дозволяю собі бути собою. Так. Що відчуваєш в тому місці, де ці канати прям були?
Золотий світ іде, але отут ще трошки така, ну, важкість іде.
Да, ну бери тепер, знімай цю важкість, от всі залишки, що там залишилось, там канатів, цих, і віддавай їм, скажи, пробачте, але це ваше, це не моє, це ваш досвід. Віддай їм.
От.
Віддала?
Це, мам, твій досвід, бабушка, це твій досвід, дядя, це твій досвід.
Та енергія заграла відразу почала.
Ай, гаряче пішло, гаряче.
Давай, проживай зараз, подихай цим станом. Тепер відпускай там всіх своїх родичів, да, і от уяви, біля тебе з'являється чоловік для щастя. Він підходить до тебе, та ти йому скажи, я дозволяю собі бути різною.
Я собі дозволяю бути різною.
Лімфа запрацювала, кровоносна система запрацювала, сидиш, он щочки рожеві, все, енергія пішла. І от він зараз підходить, обіймає тебе і говорить, люблю тебе. Що там, мур-?
Мурашки.
Мурашки пішли.
Мурашки. Ага.
Проживай, подихай цю енергію, подихай, відкривайся. Бути сексуальною безпечно?
Безпечно.
Умнічка. Давай, ти це ти тут і зараз. Роби глибокий вдох, видох.
Відкривай очі, повертайся до мене. Давай.
Аж не хочеться звідти повертатися.
Давай, кореляція мені потрібна невеличка. От я тепер зараз чоловік для щастя. А підходжу, люблю тебе, обіймаю тебе. Ай, умнічка, ти ж бачиш відразу все. Тіло вперед пішло, мене там обіймаєш, все, очі світяться. Супер.